Ми з вами розглядали, ну, можливі підходи для того, щоб оцінити якість е, моделі запропонованої. Ну і тут е, один з таких розповсюджених е, ну, в багатьох дослідженнях підходів, е, який е, базується на визначенні відносної похибки моделі відносно е, значить, експериментальних точок. Ну і тут е, ми з вами по- по- напередодні розглядали, що в принципі можна якусь середню похибку визначати, можна визначати максимальну похибку. М, е, Але насправді це не є е, раціональним підходом і правильним підходом для, для оцінки е, адекватності. І я зараз вам покажу, чому це так відбувається. Хоча це, ну, досить таки розповсюджене, я, ну, не знаю, як це оцінити, а щось схоже на таке е, ну, нерозуміння е, того, що тут відбувається. А, тобто, змінюючи модель відносно одних і тих самих експериментальних точок, ми можемо е, змінювати ось ці е, відносні похибки. Але справа в тому, що при будь-якому о, кількості точок, е, е, ускладнюючи цю модель, ми можемо е, взагалі зробити таким чином, що вона буде проходити через всі запропоновані точки. А, тобто, е, якщо у нас є модель, а, скажімо, м, е, ну, є е, тут в даному випадку п'ять точок, то ми можемо е, зробити похибку нуль за допомогою а, полінома е, четвертого ступеню. А, Ну, оскільки для полінома четвертого ступеню нам необхідно знайти п'ять а, коефіцієнтів невідомих, то ось вони, ці п'ять коефіцієнтів, і у нас з вами пройде наша модель через всі наші точки, а, і похибка буде нуль. А, Безумовно, коли е, точок буде дуже-дуже багато, то ступінь поліному буде збільшуватися, але насправді е, е, засоби, е, в- ну, розрахункові е, комп'ютерні програми, вони дозволяють це робити без зайвих клопітів. Е, Тому нам треба зрозуміти, чи є такий підхід е, правильним чи ні. Е, Чи це й можна, е, ну, е, до речі, е, я робив лекцію, і в мене там є презентація на сторінці. Це було в рамках е, академічної мобільності. Е, В минулому році е, я читав, ну, невеличкий такий курс лекцій в Бельгійському університеті в Льовені. І одна з таких лекцій це і була, вона так і називалась «Чи гарно мати е, ну, дуже точну модель».
І тут ми маємо дуже точну модель. Но для того, щоб е, зрозуміти це, необхідно, ну, подивитися на причини відхилення точок від моделі. Тому, е, да, до речі, тут такий та case study я написав, тобто це з практики. Ви тут можете подивитися один і той самий набір точок, і різні моделі, і різна ступінь точності. Ну, в даному випадку ступінь точності ми можемо оцінити по цьому коефіцієнту. Це називається коефіцієнт детермінації. Це квадрат, а насправді вибірково-кореляційного відношення, ми про нього говорили, який може бути застосований для будь-якої моделі. Ну і, в принципі, тут можете також побачити а, такі речі. Це відносно довірчого е, інтервалу. Оці зірочки – це експериментальні точки, а зелена і сині лінії – це а, довірчий інтервал відносно цих середніх точок. Тобто, ну, в межах похибки, да, похибки експерименту. А, значить, оці лінії дві показують. Ну і, відповідно, коефіцієнт детермінації, чим ближче він до одиниці, тим, ну, начебто модель точніше буде. Тобто запропонована модель буде найбли... ну, ближче всього розташована до експериментальних точок. Ну і отут ми бачимо, в принципі, для експоненціальної моделі нуль дев'ять, для це лінійна модель нуль дев'яносто, ну, майже сім, а, ну, логарифмічна модель є нуль дев'яносто дев'ять, ну і тут є ще поліном другого ступеню, ну, майже модель, оця пунктирна лінія, вона проходить через, ну, практично через всі експериментальні точки, і коефіцієнт детермінації тут три дев'ятки і вісімка, ну, тобто майже одиниця. Що з цього вибрати і як, яким чином оцінити якість цих моделей? Ну, для цього давайте ще згадаємо, що ми робимо, коли оцінюємо адекватність моделі, що, що у нас є в якості вихідних даних. У нас є дві дисперсії. Є дисперсія відтворення, яка характеризує розсіювання відносно середнього арифметичного, і є дисперсія адекватності, яка оцінює розсіювання експериментальних точок відносно лінії регресії. А, при цьому ми визначаємо, значить, <clears throat> А, ну, тут наведені такі експериментальні, ну, розрахункові формули для розрахунку дисперсії відтворення і дисперсії адекватності. Для того, щоб оцінити адекватність, ми з вами визначаємо критерій Фішера розрахунковий, який визначається як дисперсія адекватності на дисперсію відтворення, і такий критерій Фішера має бути менше, ніж критичне значення. А причому цей критерій Фішера має бути більше, ніж одиниця. А це є підхід для визначення адекватності. Тобто ми порівнюємо ці дві дисперсії за допомогою статистики, яка називається критерій Фішера. А в чисельнику дисперсія адекватності, в, в знаменнику дисперсія відтворення. А розрахунковий має бути менше, ніж критичний. Причому розрахунковий також має бути більше, ніж одиниця, тобто S A має бути більше, ніж S E. А що відбувається, коли ми з вами підбираємо таку модель, коли дисперсія адекватності прагне до нуля? Тобто, ну, а, якщо у нас лінія регресії проходить через всі наші експериментальні точки або дуже-дуже близько, то ось ця дисперсія адекватності, вона стає близькою до нуля, і начебто F тоді у нас, ну, тоді до нуля також прагне, тобто воно буде менше, ніж одиниця, і начебто в такому випадку вона буде гарантовано <clears throat> менше, ніж таблична, оскільки таблична завжди більше, ніж одиниця. <clears throat> Ось що ми тут отримаємо. Тому, якщо у нас, в принципі, виходить ось така ситуація, коли F більше одиниці і F менше, ніж критично, то ми можемо сказати, що дисперсія адекватна. Але коли ми, ну, штучно, так скажемо, зменшуємо цю дисперсію адекватності і отримуємо критерій Фішера розрахунковий менше, ніж одиниця, то, ну, начебто вона адекватна. Але тут ми маємо той самий випадок, коли вона проходить через всі експериментальні точки. А, ну, і тут для того, щоб розібратися в цій ситуації, нам необхідно згадати, а в чому причина ось цих, цього розсіювання. І так, причина неадекватності моделі. Чому модель може бути неадекватна? По-перше, це може бути некоректно визначена дисперсія відтворення, а її значення занижені.
Коли у нас з вами дуже точний експеримент, то, безумовно, нам складніше підібрати під цей експеримент модель. А наступне – це наявність викидів або грубих помилок значень, які поки погано описуються моделлю. Ну, для цього нам потрібно критично осмислювати ті дані, які ми отримуємо. І якщо певні дані викликають підозру, тобто, ну, в тому плані, що вони отримані помилково, то необхідно проводити перевірку, чи належать вони цьому ряду даних, і виключати помилкові дані. А може бути невірно подобрано вид моделі чи рівняння регресії, безумовно. Ви там бачили, да, різні моделі по-різному, по-різному описують, мають різну якість. Ну і можуть бути не враховані важливі фактори, що мають суттєвий вплив на вид відгук. Тобто є якийсь фактор, який впливає також на результат, а ми його не враховуємо чи не бачимо, ну і таке інше. І ось ми маємо той самий випадок, коли у нас з вами дисперсія адекватності менше, ніж дисперсія відтворення, F менше, ніж одиниця, а розрахунково значно менше, ніж критичне значення. Це відбувається, коли S A в квадраті буде у нас прагнути до нуля. Ось той самий випадок, у нас модель проходить через всі експериментальні точки. Чи є модель адекватною в цьому сенсі? А дисперсія а, відтворення а, відбувається внаслідок помилки експерименту. Тобто оці а, а, роз, розсіювання, які характеризуються дисперсією відтворення, вони а, виникають внаслідок помилки експерименту. А дисперсія адекватності а, виникає внаслідок помилки моделлю, моделі, тобто внаслідок розходження моделі і результатів експерименту. А якщо е, модель проходить через точки, е, які, е, визначені, ну, положення яких визначається е, Якщо, давайте так сформулюємо, якщо модель буде проходити через всі експериментальні точки, а їх положення визначається помилкою експерименту, то це означає, що модель проходить через точки, положення яких визначено помилкою експерименту. Тобто, таким чином, а, ця модель а, відображає помилку експерименту більше, ніж а, сам процес як такий. Тобто, оце треба а, зрозуміти, а, і е, все стає, якби, так би мовити, на свої місця. Тобто положення оцих точок визначається помилкою експерименту, модель проходить через ці точки, тобто вона, її характер визначається також помилкою експерименту. Тому вона і описує така модель, яка має, ну, дуже маленьке відхилення від експериментальних точок, вона в значній ступені описує помилку експерименту, ніж сам процес. Тому ми і кажемо, що модель не має бути точною, вона має бути адекватною. Вона має бути адекватною а, тій точності, з якою ми проводимо цей експеримент. І е, е, критерієм цієї адекватності є ось цей критерій Фішера, який має бути менший, ніж а, критичний з одного боку, і з іншого боку він має бути більший, ніж одиниця. Якщо ми з вами отримали такий критерій Фішера, який менше одиниці, то тут необхідно зробити а, ще одну дію для того, щоб переконатися, чи модель дійсно є адекватною. Ну, а по-перше, така модель, яка а, характеризується незначним значенням а, розрахункового критерію Фішера, коли він менше, ніж одиниця, то така модель називається перевизначеною. Тобто перевизначена модель, вона відображає в значному ступені помилку чи похибку експерименту, ніж сам процес. А, і в такому випадку а, необхідно а, зробити таку зворотню таку перевірку. Тобто ми, а, якщо у нас а, ну, S A менше, да, ніж S E, то ми <clears throat> а, ну, так, зверніть увагу ось на що. Да, у нас з вами S A менше, ніж S E, Ну, маємо ось таку ситуацію. А, тому, а, якщо це відбувається, тобто ми а, прийшли до того, що у нас F вийшло менше, ніж одиниця, і ми прийшли до висновку, що, мабуть, модель є перевизначеною. Тобто в цьому випадку модель описує похибку експерименту. Якщо ось таку ситуацію ми маємо, то це означає, що модель перевизначена. Перевизначена, тобто вона описує похибку експерименту. А в цьому випадку нам нужно зробити досить таки просту дію. Нам необхідно більшу дисперсію поставити в чисельник, тобто перевернути цю дроб і розрахувати нове значення критерію Фішера. Якщо нове значення критерію Фішера у нас вийде знов-таки менше, ніж критичне, то тоді модель не є перевизначеною все ж таки, не дивлячись на те, що в F було менше, ніж одиниця. А, тобто, якщо F, да, буде менше, чим... В цьому випадку, зверніть увагу, буде дещо інше значення критерію Фішера. А, тому що коли ми розрахуємо критерій Фішера, то тут а, в якості аргументів у нас використовується, ну, по-перше, довірча ймовірність, по-друге, ступінь, кількість ступенів свободи для чисельника і кількість ступенів е, е, свободи для знаменника. Якщо в цьому разі ми е, F A було у нас на першому місці, да, ось тут було, а на другому місці ми ставили F E, то коли ми перевернули цей дроб, то тут ми маємо також їх поміняти місцями. Ну, ми можемо, до речі, тут подивитися, що у нас вийде в Excel, якщо ми таке зробимо. А, ну, якщо у нас є, значить, все ж таки, ми отримали F менше, ніж критичне, то в такому випадку модель буде адекватна. А якщо буде більше, то модель дійсно є перевизначеною, а то такою, що відображає похибку експерименту, і нам потрібно, ну, як це не виглядає дивно, нам зробити цю модель дещо менше, менш точною по відношенню до тих експериментальних точок. Але в цьому випадку вона буде адекватна саме тій похибці, яка там була, і саме тому вона стане адекватною.
Іноді, якщо ви, наприклад, використовуєте поліном високих ступенів, то там достатньо прибрати а, певні складові, а, з, які є коефіцієнтами при а, високих ступенях аргументу. Ну, там, скажімо, використовували а, поліном четвертої ступені, да, і у нас там є коефіцієнт намнож-, множений на х четвертій ступені. Ну, по, спочатку прибираємо ці високі ступені і дивимося, що виходить. В такому випадку модель буде становитися менш-менш точною, тобто ми прибираємо зайві оці коефіцієнти, які характеризують перевизначеність моделі. І можемо прийти до того результату, що модель стане адекватною і отриманим результатом, і похибці. І е, в певному, е, якщо так ні, не виходить, то потрібно е, підібрати якусь іншу модель, яка би описувала нам цей саме процес, а не похибки його, е, його дослідження. Ну, е, можемо з вами подивитися, наприклад, що там відбу-, буде відбуватися з критерієм Фішера, наприклад, коли ми будемо міняти місцями на ступені свободи, наскільки він буде змінюватися. Ну, давайте спробуємо. Ну, припустимо, що у нас є, да, тут F A, це для чисельника, F E для знаменника. Ми можемо поставити тут, я не знаю, там, скажімо, F A. Це залежить від кількості експериментальних точок. Ну, нехай воно буде тут, я знаю, п'ять. <clears throat> F E, ну, більша кількість, коли ми її розраховуємо, там буде, наприклад, десять. двадцять. Ну і критичне значення критерію Фішера – це вбудована функція f inv, inverse, тобто зворотня функція. Да, до речі, ну, скажімо так, нуль дев'яносто п'ять нас цікавить довірча імовірність. І далі йдуть оце ступінь свободи для чисельника і ступінь свободи для знаменника. Ми можемо тут, скажімо, п'ять поставити, да, а, а тут двадцять на це місце розрахувати цей критерій Фішера. Але якщо ми перевертаємо цю, цей, цю дроб для того, щоб перевірити, чи є модель перевизначеною чи ні, то в цьому випадку ми робимо навпаки. Знов таки, чисельник на першому місці.
Переставляємо самі значення дисперсії, переставляємо значення ступенів свободи. Значить, F inv ми тут ставимо, і тут знов таки наше нуль дев'яносто п'ять, наприклад. А тепер на першому місці у нас буде оця двадцять, да? А на другому місці буде п'ять. Ну, ви бачите, да? Тобто а, значення, а, критичне значення, ну, суттєво а, насправді змінилося. Ну, ось е, таким чином ми можемо з вами перевіряти моделі. А, ну і в принципі, в принципі, це все, що я хотів вам е, розказати з цього курсу. Е, Якщо є питання, то давайте тоді. Е, Чи може наступного разу вони у вас з'являться.